Щонайменше 7 містян вбито та 15 поранено під Маріуполем через обстріли терористами селища Сартана. Бойовики по обіді почали обстрілювати українські позиції з мінометів, а потім з градів. Снаряд влучив у похоронну процесію, котра йшла селом. Ще один прилетів у будівлю біля поста, де тимчасово жили бійці. З солдатів ніхто не постраждав. Маємо на зв'язку Світлану Фечун. Світлана, вітаю. Скажи, будь ласка, яка ситуація зараз в місті, власне, і на околицях? Чи є затишшя, чи все ж таки лунають постріли?
Руслане, в районі селища Сартана дуже небезпечно. Українські військові на блокпостах не пропускають машини в тому напрямку. На північну частину Сартани та Талаковку снаряди терористів прилетали з боку селища Комінтерново. Кілька снарядів впали поблизу кладовища, де якраз проходила жалобна церемонія. Осколками вбила 7 людей, ще 17 поранені. Багато людей у важкому стані. Зараз їх вже привезли у лікарню Маріуполя.
І протягом 15 хвилин вівся обстріл спочатку з мінометів, а потім з використанням РСЗВ «Град». В результаті чого жодний військовослужбовець не постраждав і не був пораненим. Хочу спростувати інформацію щодо нападу на Маріуполь і чи вибухи біля блокпостів неподалік Маріуполя. Це було чутно з боку Сартани чи Талаковці, і зараз маріупольцям нічого не загрожує.
Вже протягом години лунають залпи важкої зброї з боку Новоазовська. Їх добре чути навіть зараз у центрі Маріуполя. Місцеві жителі намагаються зберігати спокій, але хвилюються, що війна може дійти і до них.
Страшно за детей. Настораживает все, конечно. Я вообще не из Мариуполя, я вообще из Мангуша. Когда к нам доносятся эти раскаты, очень страшно.
За это время настолько уже люди привыкли, что, наверное, уже не обращают внимания. Ну, есть, конечно, такая тревога есть, вот такое, знаете, в напряжении. И я верю, что все-таки будет мир.
Сутінки приносять нові тривоги, адже вночі терористи частіше провокують українських військових, відкривають вогонь по блокпостах, але відразу за їхніми позиціями будинки мирних мешканців, і снаряди можуть дістатися і їх помешкань. Руслане.
Дякую, Світлана. Світлана Фечун з Маріуполя з останньою інформацією про бої за місто.